І такі величезні глиби позалишалися. Добрий день. Вітаю, друзі! З вами Шукач Андрій. У мене сьогодні спонтанний такий виїзд. Прокататись рішив на мотоциклі і доїхав до села Глибоке. Заїхавши в село, зрозумів, треба його знімати. Достав камеру і погнав. Я був дуже сильно здивований, що я побачив в цьому селі. Воно класно облаштоване. Є все для того, щоб тут постійно проживати. Дивіться, я думаю, вам також це село сподобається. Погнали! Це в нас в'їзд в село Глибоке. Значить, вся дорога йде з Борисполя до Воронькова. Село трошки на з'їзді від траси. Така нас зустрічає тут стела із такою пані з караваєм, у вишиванках з віночком. Засноване село у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. Доволі старе село, бо деякі села я знімав недавно, то вони були засновані у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. триста років різниця в цих е, селах. От ми зараз і подивимося, як же виглядає це старе село. Зразу на в'їзді в село пішохідний перехід із таким хлопчиком, щоб привлекати увагу водіїв. Ну що, поїхали? Це центральна частина села, там е, торгові площадки, тобто супермаркети, магазини, навіть є мережеві магазини, бадьорий. Я бачу, є тут Кулиничі, пекарня, також м'ясний магазин «П'ятачок». Тобто доволі такі популярні мережі знаходяться в цьому селі. Ну, якесь приміщення за магазинами є е, на продаж, таке величезне воно. Що то за приміщення, для чого воно будувалося, непонятно. Це така площа з написом «Я люблю Глибоке». Доволі так гарненько зроблено.
Там якийсь навчальний заклад або клуб, щось такого плану. Мабуть, то навчальний заклад. В селі є школа, є дитсадок, медамбулаторія, клуб. Тобто все, вся інфраструктура, яка потрібна для життя. Також є православні церкви. Це зараз я доїхав до центру села і проходжуся навколо озера. Тут розчистили озеро. Бачу, сидять рибаки. Не знаю, чи клює. Зараз по колу так пройду. Подивимось, як тут виглядає ця центральна частина села. Супутником села Глибоке є село Городище. Я трошки пізніше до нього доїду, покажу вам також його. Я ще там ні разу не був в ньому. Мені самому аж цікаво, як виглядає село із назвою Городище. Що в ньому там цікавого може бути. Так що залишайтеся, буде що подивитись. Біля озера знаходиться колонка бювет. Чи вона працює? Ні, вода не біжить. Ну, так цікаво зроблено. Такий клапан. Я таких ще ніде не зустрічав. Або це саморобне, або звідкись не з <laughs> цього регіону. І за озером такий ось гарнючий паркан построєний. Видно, що доглянути там подвір'я. Такий невеличкий на подвір'ї будинок. Малесенький, компактний. Дуже гарно так зроблено. В цьому селі в основному проживають постійні мешканці, тобто тут дачі, якщо є, то їх небагато. Дачі в основному тягнуться це туди ближче до Дніпра, де Килів, там де Вороньків, Жеребятин. Отам більше буде дачників. А тут більше місцевих жителів. До речі, скільки їх тут всього проживає? Людей тут близько двох з половиною тисяч. Це доволі таки багато для села. Хоча село знаходиться недалеко від міста Бориспіль, і багато людей їздять на роботу або в Бориспіль, або до столиці. Тому що о, в самому селі, якби підприємств небагато, якщо тут щось і є, то це все направлено на аграрії. Це село е, довкола окружено полями. Тобто аграрії тут на першому місці. Ну, сидять рибаки, ще щось і тяне воно. Цікаво, що він там витягне. Якщо спінінг з колокольчиком, це ж має бути щось по-любому тянуть. Воно щось гуляє. Слухайте, може приїхати сюди на рибалочку? Хто знає, напишіть в коментарях. Тут реально можна щось зловити? Чи просто посидіти? Бо діди такі тут в основному сидять. І я знаю, що любителі е, дідушки взяти чекуню і посидіти побалакати. Але нам цікаво зловити щось.
Озеро розділено на дві частини. Щось мені нагадує це. В Борисполі е, схоже озеро Олесницьке, але там полуостров. А тут прямо два озера, одне і друге. Ну, рибаки сидять, я дивлюсь, тільки з одної сторони озера, на одному озері. На цьому рибаків чомусь немає. Мабуть, сюди не запускали рибку. Довкола озера побудований такий тротуар, асфальтований. Видно, що недавно його побудували, мабуть, навіть в цьому році. Смітнички, лавки, все гарненько зроблено. І за озером тут така хм, садиба, можна назвати, да? Закинутий сарай, і за кущами там є ще хата. Якась собака гавкає. Хм, що там хтось є, чи що? Давайте глянемо. А, якась стежка є, можливо, хтось і проживає там. Або просто ходить щось туди. Це медична амбулаторія сімейної медицини. Приміщення реконструйоване, стоять пластикові вікна, замінений дах, є пандус. Доволі капітально так зроблено. Єдине, що ось паркан з цієї сторони залишився ще з давніх давен. Сіткою щось розорвана вона, а на фасаді паркан желізний, новий. Вздовж всього озера і оцих тротуарів, які тут йдуть, посаджені деревця. Не видно зараз, що саме за вид дерев, але я думаю, це якісь або каштанчики, або липи, або ще якісь цікавіші такі широколисті, як в Борисполі, то в центрі біля Рошена є такі. Можливо, це їх і сюди посадили. Так, це школа. Я не помилився. Тут гарний такий футбольний майданчик, є бігова доріжка навколо, все з штучного покриття. Не розбитий асфальт, як в деяких селах є, а тут штучне покриття дуже зручне для учнів. Футбольне поле, там далі тренажери. Доволі ну, супер, класно зроблено. Мені от подобаються такі села, де е, сільська місцева адміністрація турбується і про дітей, і про місцевих мешканців. Роблять для села Те, що потрібно, тому що е, діти – це наше майбутнє, і потрібно вкладатися в них, щоб їм було комфортно навчатися, щоб були професійні вчителі, щоб не відставали від технологій. Це е, саме головне – це діти, навіть в таких селах. Якщо нічого для дітей не буде, звісно, вони будуть виїжджати звідси. Звісно, тут люди не будуть народжувати дітей, тому що тут не буде е, комфортно, не буде нічого підходящого для життя їхніх дітей. І вони будуть переїжджати в великі міста, там, в Бориспіль, в Київ, столицю, де більше можливостей. А якщо в селі щось робиться для людей, для дітей, то це ціниться і люди тут залишаються. Це село не е, опустошається, як багато таких малих сел. Ну, це не мале село, багато малих сел, які там вже занепадають. А це село, я бачу, воно е, процвітає, хоч і не великими кроками, але воно о, видно, що рухається в правильному напрямку. Так що, старости сел, візьміть на замітку, що як треба робити, облаштовувати своє село. Як в більшості сел, алея героїв, воїнів, які віддали своє життя за незалежність України. Честь вам і хвала. Це в нас сільський будинок культури. Також він реконструйований, пофарбований такий цікавий колір, чи помаранчевий, чи то жовтий. Вимощено брусчаткою. Ну, це видно, що давненько вимощено. Довкруги такі скамеєчки, їх такі багато. І там біля дерев, і ось отут є. Будинок культури, школа. Тут все поряд, в принципі. Великий будинок культури. Я скажу, що не в багатьох селах він такий прям здоровий. Бо є села, де там дві кімнати. Наприклад, село Кириївщина, хто не бачив, подивіться це відео. Там дуже мало людей проживає, і там така хатинка, то клуб. Але він <laughs> ще працюючий. У селі там нема нічого зовсім, ні магазинів, ні школи, ні садика, але клуб працює. Біля будинку культури дитячий майданчик. Це такий він централізований тут, типу в центрі села, біля озера, зона відпочинку для діточок. Тут зразу чиїсь городи. А, кстати, недавно я був в селі Проліски, то там нема е, таких гектарів землі, як в таких селах, як оце Глибоке, які йдуть е, сюди ближче до полів. А от Проліски Щасливе, там в основному ліси, і там нема городів таких, нема е, <laughs> людських паїв навколо.
А тут, а якщо там е, хата на, на вулиці, то там у них десять-двадцять соток, соток городів. Ще такого не було в селі Проців, яке я знімав, подивіться, там дуже цікаве село. Воно, мабуть, відрізняється від всіх сел. А тут тракторець у нас їде. Зараз ще проїдуся вулицями села, подивлюся, чи є тут закинуті хати. От мені цікаво, чи все тут доглянуто, чи є тут е, закинуті садиби, яких там уже ніхто не проживає, такі, як ми бачили е, в селі Мала Тарасівка. А хто не бачив цей е, випуск, подивіться, е, це одне з відео, яке набрало дуже багато переглядів. Так що і вам варто його подивитися. Така доволі стара береза, і дивіться, як вона продирявлена просто вся в дирках. З неї просто сочиться. Хоч і соку зараз не має бути, бо осінь на дворі. Але наскільки її продирявили. Ну, з цієї сторони не дирявили, тому що це північна сторона. З північної сторони не просвердлюють на сік, тільки з південної, там де тепло. І от отут, наприклад, була дірка, її забили. А всі остальні отвори так і залишили. Як думаєте, це впливає на подальше <laughs> життя цієї берези? Як по мені, то якщо ти просверлив його, взяв з нього, з цього дерева сік, то, будь ласка, будь добрий, його і забий чимось, щоб воно ж так не гнило, не сохло. Це ж погано для дерева дуже. Ось ще один дитячий майданчик. І футбольне поле є тут. Менше, звісно, облаштоване, ніж в центрі, чим біля школи, але все одно воно є. Дітям приємніше буде. А це тут була якась теж давно водойма, але видно, що висохло і вже залишилось лише тільки болото і камиші. І така велика площа гуляє. Оце хочу проїхати подивитися, чи є в селі старі хати. І хочу глянути, чи є тут нові забудови, якісь там котеджі, або якісь е, такі хати вже сучасні більше. Чи будуються тут люди, щоб проживати, або дачі. Ось о, кінець села і межує зразу з полями, засіяні ось кукурузою. Це, видно, фермерська кукуруза, а це, видно, чиясь е, власна. Молотить ось от тракторець.
І от те, що я говорив на рахунок городів біля подвір'їв. От в селі, в селі Проліски, в Щасливому, в Процеві. От іменно та сторона, яка ближче до столиці, там таких городів я не побачив. А от тут вже, бачите, городів, скільки тут соток на цьому? Десь соток, мабуть, двадцять буде. Подвір'я і такі ось огороди. Тут більше вже на аграрії націлені люди, тому що, я ж кажу, тут роботи такої нема. Воно більш віддалене це село, так щоб тут їздити кудись на Київ, але їздять все-таки на Київ люди на роботу, але прокармлюють себе ось отак, вирощують для себе, вирощують для худоби. Дивіться, як класно поорано, свіже. Кукуруза була, вже переорали. І такі величезні глиби позалишалися. Ну, це ще потім його дискувати буде. А з цієї сторони нова ось будівля. Ще одна стара. Бачу, є і нові вулиці. Прокладені електромережі, але ще вулиці не заасфальтовані. Трохи далі є асфальт. В принципі, село асфальтоване, є гарні дороги, розбитих таких нема. Ну, десь на окраїнах, біля поля, да, є там ями. Е, нові будиночки, ну і побачив я, звісно, що є і закинуті старі подвір'я, старі хати, вже такі, що давно-давно ніхто туди не ступав. А на околицях села, бачите, є такі ділянки, доступні, мабуть, для будівництва, бо тут не засіяно, це не чийся пай. Так що це село можна ще розглядати також для життя, для постійного проживання. В селі є інтернет від провайдера iPort точка net. І інтернет, і телебачення. Бачу, на стовбах висять... Добрий день. Все добре, знімаю відео. От бачите, яке село. Навіть поліція потурбувалася в мене, чи все в мене в порядку. Правоохоронні органи тут також працюють. Я тут, до речі, бачив на деяких перехрестях навіть відеокамери стоять. Ну, виходить, що це Село. Виходить, що це безпечне село. Пункт видачі розетка є, є Укрпошта, є нова почта. А це так виглядає дитячий майданчик після п'ятниці. Сьогодні субота. Отак от тут вчора дітки відпочивали. Ну, звісно ж, не дітки, підлітки, але так от залишають після себе. Але все поскладано. В селі є, що участки продаються. Наприклад, ось продається десять соток. Є номер телефону, так що якщо вам цікаво це село, звертайтеся. Ну що, село, в принципі, можна розглядати для постійного місця проживання. Є дитячий садочок, є школа, є облаштований е, центр села, озеро, лавочки, тобто зона для прогулянок є також. І е, саме головне, дитячі площадки, е, футбольні дитячі площадки, тренажерні площадочки є. Тобто для дітей тут націлено все. Я, в принципі, доволі здивований, не очікував побачити тут прям таке село. Єдине, що мене турбує, це е, сміттєзвалище, яке знаходиться на дорозі до міста Бориспіль. От там може бути звідти йти е, неприємний запах, бо воно е, доволі таки близько знаходиться до цього села. А так, в принципі, мені село дуже сподобалося. І якщо б розглядати якесь село неподалік від столиці, від е, міста Бориспіль, от е, потрібно звернути на це увагу. Я не думаю, що тут буде дуже дорого коштувати е, будинки або ділянки, тому що воно не настільки близько до е, столиці. І, ну, погугліть, подивіться на O L X, на Дом Мрія, скільки це буде коштувати. Так що я їду далі до села Городище, яке знаходиться по такій ось дорозі. Від села Глибокого, це окружна дорога, і до села Городище. Подивимося, як воно виглядає. Я думаю, воно набагато менше буде, ніж село Глибоке, бо там проживає всього десь, пізніше скажу, скільки людей. Поїхали далі. На такому я сьогодні апараті. Це моя Honda ікс ар сто п'ятдесят. Отак от і їздимо по таким селах.
В селі два магазини. Зараз нема світла, то там кави не поп'єш, хотів би кави випити. Є ще пункт нової почти, що дуже зручно. Укрпошти тут, наскільки я розумію, немає. Є там декілька аграрних підприємств. Якщо для роботи, то дуже зручно. Немає ні школи, ні дитсадку. Всіх дітей возять в село Глибоке. Сьогодні я не заїжджаю на кладовище цих сел. Я не знаю, чи цікаво вам це. Якщо вам цікаво, щоб я заїжджав на кладовище, показував, як вони виглядають, старі закинуті могили, напишіть в коментарях. Проїхався я вулицями села Городище. В принципі, нічого нового я не побачив. Воно схоже на село Глибоке. І так і є, воно має бути схожим, бо це супутник села Глибоке. І колись мешканці села Глибокого переселилися на цю територію і вже оселили його і назвали Городище. І дуже цікаво, я знайшов опис в Вікіпедії про це село. Зараз я вам е, прочитаю, мене це дуже повеселило і зацікавило. Хто ж це написав, якщо автор цього е, тексту будеш дивитися ці відео, напиши, будь ласка, в коментарях, я тобі ставлю конкретний лайк. Е, в цьому непримітному населеному пункті, на перший погляд, немає нічого цікавого та нового для мандрівника. Але варто зазирнути у недра цього маленького села, щоб зрозуміти, що воно не таке й просте. Це Silent Hill серед інших сіл. Раз на тиждень на село спускається невідомий туман і робляться тут дивні дива. Також в Городищі є свій Декстер Морган, але його особистість і не вдалося розкрити співробітникам О П Ф. Ось така от е, інформація в Вікіпедії. Хтось зробив такий опис. Це я таке бачу вперше. Якщо ви десь ще бачили такі описи, скидайте посилання на е, Вікіпедію. Так що такі ось у нас сьогодні були села, Глибоке і село Городище. Я був у них спонтанно, але от в селі Глибокому реально є сенс постійно проживати. Мене воно дуже сильно здивувало, і я вам його рекомендую. Всім успіху!